Друзі, доброго дня! Сьогодні 12 квітня 2025 року. І ось тільки що отримали таку посилочку. І зараз будемо розпаковувати, подивимося, що там нам прийшло. Так, зняли обрештовочку. Тепер розпаковуємо далі. Так набігається. Упаковано добре. Картоні, обрештовка. Музика. Так. Так, далі. Де тут край? Ось це. Край, край. Ага. Це ось тут край. Ось такий Мерседес ми придбали. Так. Це так воно виглядає все з нержавієчки. Ну, це піддон бігає. Це ручки сюди на кришки. О. Ну, це вже потім соберемо. Це такі кришки з двох сторін відкривається. Так виглядить воно все. Привод. Кран теж нержавієчка. Кран з нержавійки. Привод, пульт. Моторчик тут на 300 Вт, дебеленький. Можна і від 220, і 12 вольт від акумулятора.
Ще хотів би сказати, що поміг нам її придбати Андрій Баскевич. Через його фірму. Дуже. А, і ще ж, коли замовляли, було таке слово кодове "підписник". Так що, якщо хто не знає, що це за слово таке, підпишіться на Андрія канал і щось замовте. І будете дуже задоволені. Тому що там діє це слово "підписник" діє. Так що, Андрій, якщо ти дивишся зараз, велике тобі дякую і побажання, щоб ти і надалі допомагав бджолярам усім, робив знижки такі. Ну, в общем, дякую велике тобі. Так що замовляйте в Андрія. Не пошкодуєте. Це я вам говорю як чесно. Ну, отакого Мерседеса ми придбали. Ну що, пока всім, пока. До побачення.